В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Минулий рік в житті нашої парафії був особливим не тільки тому, що до нас завітав патріарх Святослав, але також тому, що наша парафія збагатилась ще тринадцятьма парафіянами. Та перше вони стояли першими там в церкві, а потім їх поставили туди, в кут поставили. Ці чоловіки – це пратулинські мученики. Та й дуже гарно, що чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року отець Сергій поряд з митрополитом молились в Пратулині і звідти привезли отих тринадцять мощей наших блаженних. Своїх парафіян треба знати. Та тому сьогодні я не хочу говорити про, про жінок, я хочу говорити про простих, сільських хлопів, які любили свою парафію, свою церкву, свого священника і свою Україну. Ще до вчора я знав дуже мало про пратулинських мучеників. Знав, що вони з Пратулина, та і що їх було тринадцять. А хто, за що і як, я нічого не знав. І взагалі я собі думав, вони ніби не наші, і ніби не наші. Та бо вони не були, папа Іван Павло Другий не визнав їх разом зі всіма нашими блаженними, коли був в Україні. Він їх скоріше визнав в дев'яносто шостому році. Сьогодні Пратулин – це є Польща. Колись це була Україна. Та, то воно там зверху є, зверху, на кордоні самому Білорусія, Польща і Україна. Та я собі думав, вони ніби не наші, і ніби не наші, ніби далеко, і ніби недалеко, ніби давно, і ніби недавно. Та й в мене була така розмита картинка про пратулинських мучеників. Та, тому я їм не приділяв такої належної уваги. Але вони є наші. І вже тепер наші парафіяни. Моляться разом з нами і за нас. Та, тому Щоби знати своїх, сьогодні намалюю вам картинку Пратулина і як вони стали блаженними. Якщо вдатися в історію, то Московія, Московська церква, московські царі завжди були проти всього українського. Та і після тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року царська Московія отримала Холмщину та Підлясся, там, де якраз є оце мале село Пратулин. І тоді цар Олександр Другий підписав документ приєднати греко-католицьку церкву до московського православ'я. Та, то такий короткий історичний екскурс. І ця постанова заборонити церкву дійшла до малого, мало кому відомого українського села на Підляшші, Пратулина, в якому було маленька греко-католицька громада. І парох села Пратулин, отець Йосиф Курманович, не схотів переходити на православ'я, та тому його за це заарештували. А на його місце влада прислала такого собі отця Леонтія Урбана, такого галицького москвофіла, прислужника Московської церкви. Парафіяни, ну, на той час вже без священника, лишились одні парафіяни. Парафіяни не дали ключі від церкви отцю Леоніду і навіть не впустили його до церкви. А отець Леонід знав, що робити і куди йти. В міліцію. Написав скаргу. На село мене не впустили. Пратулинці знали, що це може коштувати їм. Тому що за тиждень до того, вісімнадцятого січня, в сусідньому селі Дрильові така сама картинка була. Так само не дали ключі, не пустили до церкви. Після того приїхала поліція, побила всіх чоловіків, і навіть були ті, які забиті в селі Дрильові. Та тому пратулинці знали, що це може їм грозити. Та й отець батюшка Леонтій поїхав в поліцію, написав скаргу. Та і на другий день прибули дві роти солдат з військовим керівництвом. Та це сталося двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Та і парафіяни всі прийшли і стали навколо своєї Свято-Троїцької церковці. Зібралася вся громада парафії. Спочатку офіцер просив людей піти додому, але вони не йшли. Тоді почав обіцяти деякі милості, якщо би село приєдналося до Московської церкви. Але люди сказали впевнено – ні. Тоді офіцер почав погрожувати, але люди не вступалися. Тоді офіцер прийняв рішення – штурмуємо церкву. Та і солдати перелізли через паркан на церковне подвір'я, але парафіяни були готові. Мали каміння, мали палиці, мали вила. Та, і вони дали відсіч солдатам. Офіцер зрозумів, що так нічого не вийде. Та тому відкликав солдат назад і дав наказ стріляти. Голова парафіального братства Данило Кармаш, бачачи такий розвиток подій, підняв над головами парафіян розп'яття. Та священника не було, були тільки парафіяни. Підняв хрест. Та цей хрест зараз є у Пратулині. Та він отакий великий хрест. Великий хрест підніс і закликав усіх викинути каміння і палиці до парафіян. І сказав, це вже не бійка за церкву, а війна за Христову віру. І народ послухався голову пана Данила, і почався розстріл народу. Та то я собі так уявляю, та як Небесної Сотні. В кого попадуть, або хто активний, і припинився розстріл через випадкове попадання кулі в одного зі своїх солдат. Тоді солдати без проблем. Пройшли до чер-, до церковних дверей, які виробили сокирами, і вели до церкви урядового священника. В результаті обстрілу загинуло тринадцять греко-католицьких чоловіків віком від дев'ятнадцяти, було також одному двадцять один, іншому двадцять два, іншому двадцять п'ять, двадцять шість і до п'ятдесяти років. Від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років. Дев'ять були вбиті на місці. Ще четверо померли вдома. Близько сто вісімдесят осіб було поранено. Всіх дорослих чоловіків заарештовано і вивезено до в'язниці. Відразу в травні Папа Пій дев'ятий написав у енцикліці: Пратулинські мученики явили героїчну відвагу й твердість духу перед Богом, ангелами і людьми. Папа Іван Павло Другий на проповіді сказав: як вірні слуги Господа, пратулинські мученики, не шкодуючи себе, захищали не тільки церкву, перед якою вони прийняли смерть, але й церкву взагалі. Тому папа Іван Павло Другий шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на чотирьохсоту річницю Берестейської унії в Римі на площі Святого Петра під час урочистої меси проголосив мучеників з Пратулина блаженним. Сьогодні хочу згадати поіменно тих тринадцять чоловіків. Перший Вінкентій Левонюк, двадцять п'ять років, одружений. Його вбили першим. Другий Данило Кармаш, сорок вісім років, голова парафіяльного братства, одружений. Під час бою мав у руці хрест. Третій Ігнатій Францук, п'ятдесят років, одружений, був батьком семи дітей. Після смерті Данила взяв парафіяльне розп'яття. Майже відразу теж був вбитий. Іван Андріюк, двадцять шість років, одружений, мав двоє дітей. Був співаком у парафіяльній церкві. Його поранили.
Відвезли додому, і він швидко помер. Лука Бойко, двадцять два роки, неодружений. На його виховання мав значний вплив оцей голова парафіальної спільноти Данило Кармаш. Молодий Лука ходив, збирав і переконував пратулинців у необхідності оборони церкви. Коли стало ясно, що прислані війська готуються до розстрілу, Лука за вказівкою Данила Кармаша став бити у дзвони. Був вбитий відразу на місці одним з перших. Константин Бойко, сорок дев'ять років, одружений. Микита Грицюк, дев'ятнадцять років, незаміжній. Пилип Герелюк, сорок чотири роки, одружений. А він закликав залишатися біля церкви. Онуфрій Василюк, двадцять один рік, одружений. Максим Гаврилюк, тридцять чотири роки, одружений, помер на другий день вдома. Константин Лукашук, сорок п'ять років, одружений, поранений і на другий день помер. Залишив дружину та семеро дітей. Вартоломій Осип'юк, тридцять років, одружений, мав двох дітей. Помер на другий день. Михайло Ваврищук, двадцять один рік, неодружений, на другий день помер. Бачимо, що ніхто не був випадково вбитий. Ті всі люди, вони були біля церкви. Один співав, другий був головою, третій бив дзвони, третій, четвертий збирав. Всі вони були, щось зробили, десь крутилися біля церкви, випадкових немає. Від вбивства безневинних людей у Пратулині минуло сьогодні минає сто п'ятдесят два роки. Але їх рішучість та стійкість у вірі не може сьогодні не зачіпати струн нашого серця. Неможливо не дивуватись відвазі і мужності цих простих селян. Це є славна сторінка нашої церкви. Та бо серед блаженних українців, греко-католиків, це єпископи, священники, монахи, монахині. Та є тільки двоє мирян.
Це є дяк Володимир Прийма зі Страчу і Тарсикія Мацьків, та, який, яка на момент, коли її забили, вона ще не прийняла монашого постригу. Та тому серед двадцяти семи новомучеників є тільки два мирянини. Але тепер трошки урівноважується. Та тепер два додати тринадцять мирянів буде двадцять п'ять на п'ятнадцять. двадцять п'ять на п'ятнадцять. Та і в кондаку пратулинських мучеників сказано, знаєте, як Ісус Христос народився, там так сказано: радуйся, Вифлеєме, ти найменший з Юди. А в кондаці пратулинським мученикам сказано: радуйся, Пратулине, бо ти найменший із сіл і міст підляських. Але з тебе засяяли ті, які за церкву принесли життя своє в жертву. Та тому дякуємо і митрополиту, і отцю Сергію, що ми маємо у храмі мощі блаженних. Амінь. Христос рождається. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З Богом.